Шейку.
Привіт, привіт. Тут так так зі...
Не стукай.
Прямо так
Бо вкусить. Тебе кусали коли бджоли чи ні?
Майка кусит на бджолка.
В носка куснула?
Да.
А чого вона тебе в носка куснула?
Вона, бо я хотів льоток, льоток понюхати, вона мене так вкусила.
Льоток нюхав і бджолка за носка вкусила. І що ти робив?
Да, каф?
Плакав?
Да.
Боліло?
Да.
Ти зараз можеш льоточка понюхати?
Тут бджоли навіть будуть.
І що?
Кусать. А я кусю.
Друзі, ще один відводок вчора. Дяді лишилася, лишилася маточка у нуклеусі дерев'яному. Та й ніде її не оприділили. А в мене є шестирамочники вулики, наставочка. Я зібрав з пасіки, так як є е, сім'ї, які зимують на корпус двісті тридцятий і сто сорок п'ятий. Ось. То я зібрав з вуликів потрошки і цей нуклеус дядін переставив просто поперек отак з маточкою. А там забрав нижче. Раз, два, три, чотири, п'ять. Е, це синій і жовтий по п'ять рамочок сто сорок п'ятих медових і бджола. І зверху маточку їм дав. Бджілки спокійні. Тут маточка, забув як то вона, еф один.
Та я я.
Синок, а ну на рамочку потримай, я тебе сфотографірую.
Бджоли на мене залізе.
Залізли, тримай рамочку по боках. Тримай міцно, щоб не впала. Ось, і тато тебе сфотографірує. Дивись на тата. Є. Ти що ти скажеш? Важка рамочка?
Я не лиска, такі маленькі.
Ну що ж, закриваємо їх, хай зимують.
Це мені, мені.
Що тобі ще?
Я, я подивитися от бджолу.
Ти без маски, синок.
Так?
Ти без маски. Зараз осінь, вже вони можуть трошки злі бути. Тож, друзі, думаю, що такий відводок перезимує. Відводок зробив першого листопада. По пару рамочок заберу і буде плюс одна сім'я. І маточка, і буде вона нам весною якби донором для нуклеусів і буде застроювати, засіювати рамочки нуклеусні, які будемо відбирати для нуклеусів. Тут вулик П П У теплий. Всі слабачки з'єднують, а ми зробили собі слабачка на зиму. Будемо бачити, як зимують П П У. Пробуємо такий е, вулик П П У, тут такий льоточок.
Хочемо, будемо побачити бджілку. Ось. Хочемо побачити.
Хоч побачити, як наші бджілки зимують?
Да.
Ні, треба ще це зняти. Ну да, добре, ковдрочку зніми цю. Тут у нас Склінар джі десять двадцять четвертого року. Маточка.
Око.
Все, стій, стій. Очки закрий, якщо то. А ось у нас такий клуб рихлий, так як сьогодні погодка. Синок, гарна сімейка.
Да, гарний.
Закриваємо їх назад, хай сплять.
Да. Хай сплять. Скільки треба далі? Оце треба. Ви побачили, друзі, що? Ка.